Доброго дня чи вечора, хто коли буде дивитись це відео. Е, Я хочу поговорити зараз про державу і що це таке держава Україна. По-перше, е, всі ми живемо кожен в своїх містах, селах, селищах, тобто на землі, на тій території, де ви знаходитесь, є базовий рівень місцевого самоврядування. Це прописано і в Конституції, і в законі про місцеве самоврядування в Україні. Тому вся держава Україна, вона знаходиться на територіях, які, які мають базовий місцевий рівень. І саме з цього базового місцевого рівня, а базові тергромади – це ті первинні суб'єкти місцевого самоврядування, які створюють в подальшому інші органи, об'єднуючись. Тобто базовий рівень сільського, ну, в селах – це село-селище. Колись були П Г Т, посілок городського типу, зараз це відмінили і правильно зробили. Значить, село-селище – це в селах, в області, місто – це теж базовий рівень, але якщо місто без районів у місті. Місто з районами, базовий рівень місцевого самоврядування – це є територіальна громада у місті. Тобто це все прописано в Конституції і в законі України. Я е, хочу поговорити про Миколаїв, місто Миколаїв Миколаївської області, тому що мої друзі, колеги, що займаються територіальними громадами, зараз підключилися до, до цього руху. Він, е, так би мовити, отримав е, нове дихання. От. Всі слухають Мар'яна. І зараз е, пішла така тенденція створювати тергромади. Колись ми цим займалися ще, ну, ми починали десь з дванадцятого, та ні, раніше, з дев'ятого року. Але, значить, перед війною, перед чотирнадцятим роком це, це вже у нас на, набуло дуже великого поширення, але дуже багато було різних думок, суперечок, течій. Е, значить, не, не буду називати прізвища. Але, значить, у нас в Миколаєві, а конкретніше в Корабельному районі, у нас створилась особлива така течія, і ми пішли по створенню територіальної громади. Все, звісно, по закону, за Конституцією і законами України. І ми спромоглися створити не тільки тергромади, а фонд комунального майна і почали приймати, приймати е, у цей фонд об'єкти нерухомості, приміщення. Е, ну, е, приймали ми не, не все одразу. Ми, ми задекларували е, у міську раду, що ми, територіальна громада, є, є власниками цього майна. І посилалися ми, ми не, не тільки на Конституцію, а ось закон про місцеве самоврядування. І зараз я процитую. Процитую. Стаття шість. В цій редакції закону шість пунктів. Перша стаття. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада села, селища, міста. Слухаємо далі. Територіальні громади сусідніх сіл, це нас не стосується. Добровільне об'єднання територіальних громад, це, це ми е, через референдум ми ще дійдемо. Вихід із складу сільської громади, це нас теж, теж не стосується, ми район у місті. А ось що нас стосується. Пункт п'ять статті шість. У містах з районним поділом територіальні громади районів у містах діють як суб'єкти права власності. Ви почули? І ще раз. У містах з районним поділом територіальні громади районів у містах діють як суб'єкти права власності. Ось о, п'ятий пункт. Е, значить, я беру цей самий закон, але в більш пізній редакції. Відкриваю статтю шість. Статтю шість відкриваю. І що ми бачимо? Пункт перший є, пункт другий є, пункт третій є. Все. Прибрали. Що сталося? А сталося те, що е, у нас державні органи, які ми вважали, що це державні органи, фактично е, перетворилися. Тобто їх не створили у законний спосіб згідно Конституції України в дев'яносто шостому році, коли треба було з органів місцевого самоврядування і органів державної влади Української Радянської Соціалістичної Республіки перетворити Значить, ці органи місцевого самоврядування на державу Україна. Цього б не було зроблено. Тобто, значить, в дев'яносто сьомому, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вони приймають закон про місцеве самоврядування, і з цього повинно було почати формування нової держави. Але цього не зробили. Ми давали запити до всіх органів державної влади, місцевого самоврядування. Значить, і одним числом це все було зроблено зверху. Розпорядження, може, це Кучма зробив, але, значить, були депутати міської, а тоді вони називались не депутати міської ради, а народні депутати міської ради. Совет народних депутатів городского, городск-, а, городской совет народних депутатів. Всі, всі ж на російській тоді розмовляли. Городской совет народних депутатів, тобто міська рада народних депутатів У Р С Р. Зараз такого нема, а з дев'яносто восьмого року пересна-, перестали існувати е, ради депутатів у районах міста. Тобто міська рада попереднього скликання прийняла своїм рішенням, це, до речі, їх повноваження згідно закону України про місцеве самоврядування, і вони ліквідували фактично ці районні ради у містах. І що ж вони створили замість цього? Вони створили адміністрації. Тобто, що таке адміністрація? Те, це орган непредставницький. Жителі району міста не голосують за голову ради, за, за депутатів районної ради у місті. Такого голосування нема. Значить, голосують за міських депутатів і за міського голову. А вже міський голова і міська влада згідно своїх бажань, там, міркувань і таке інше, ставлять керівника району у місті. Тобто корабель, адміністрація Корабельного району міста Миколаєва, адміністрація Центрального району, Заводського і який зараз у нас замість Ленінського Інгульського району. Ці люди представляють інтереси міської ради, але не представляють напряму і не залежать від, від жителів міста, цього району і не, не репрезентують їх бажання. Вони виконують е, міську політику. Тобто е, бачення міського голови на розвиток району, воно є е, більш впливовим. Можна якимось чином. Тобто е, я про що кажу, що жителі районів у місті, у місті Миколаєві дуже втратили, коли нема районної ради. І тим більше, що вона зараз, вона зараз створена у неконституційний спосіб. Фактично це комерційна структура. І що нам треба? Нам треба зробити це самим, тому що за, за ці роки створився новий клас. Пам'ятаємо, що був клас робочих, селян і таке інше, і е, прошарок інтелігенції, а зараз створився клас чиновників, бюрократів, які розмножуються, їх вже сімейні, сімейні династії і таке інше. Тобто вони отримали фактичну владу на території України. Значить, я повинен констатувати таку сумну річ, що український народ, як етнос, за ці роки незалежності не створив своєї держави. Як це треба робити? Створили на території України комерційну форму управління, підмінивши фактично державні органи. Це, це було створено поступово, і зараз ми маємо при владі торгашів-комерсантів, які насамперед думають про прибуток, яким чином заробити і таке інше. Значить, що нам треба робити? Нам треба, треба створювати державу знизу до верху. Зараз війна. Яким чином це робити, щоб, щоб е, не зробити на користь ворогу. Я вважаю, що треба створю- створювати паралельні структури, нам своє робити. Значить, е, м, е, необхідно е, нам створювати ці структури таким чином, щоб, щоб е, не нашкодити Збройним силам України і щоб е, ворог на цьому не з- з- зіграв. Значить, е, дуже обережно дивіться, хто до вас приходить е, в, в, в територіальну громаду. Я нещодавно запропонував анкету, де попросив на, написати всіх там наміри, що ви хочете від цього, значить, чим можете бути корисні е, громаді і таке інше. Ну, після цього ніхто не, не прийшов на наступне зібрання. Може, вони думають, а може, може, ну, за щось там турбуються, може, інші на- наміри були. Це ми побачимо, значить, е, коли будемо збиратися наступного разу. Значить, е, я хочу сказати, що, е, по-перше, е, у мене залишилось дуже багато питань, тому що е, ми спираємося, звісно, на Конституцію, але треба прописати, що ми хочемо конкретно, і у нас для цього було, був прийнятий статут територіальної громади. І я вважаю, що по- помиляються ті, що кажуть, що треба не статут, а положення. Ні, положення – це для дочірніх е, підрозділів роблять. Тоб- Тобто, якщо є положення, то, то є зверху якась керуюча структура. У нас в територіальній громаді нема нікого головніше, ніж, ніж жителі, об'єднані постійним проживанням в адміністративно-територіальній одиниці, і це є територіальна громада, первинний суб'єкт місцевого самоврядування. Так от, е, статути є не тільки в коме- в комерційному праві, а і, е, значить, юридичні особи публічного права теж роблять с- статут. Якщо вам не подобається слово статут, е, скажіть мені, яка заміна цьому слову, я, я не знаю.
Я вважаю статут дуже добрий. Я особисто приймав участь в його написанні, і ми е, думали над текстом дуже багато, ретельно все перевіряли і таке інше. І треба, треба це, значить, приймати з тими новими людьми, хто зараз, так би мовити, долучився до цього руху. Я хочу сказати, що е, найближчим часом нам необхідно збиратися. І перше, що необхідно е, вирішити, це розподіл повноважень. Хто чим буде займатися. І е, та анкета, яку я давав, не, неспроста, як то кажуть, там є такий пункт про вашу спеціальність, професію, тобто чим люди можуть бути корисні, тому що ми будемо створювати групи фахових спеціалістів, які будуть займатися конкретними питаннями в територіальній громаді. Це, мож, це дуже багатий, ну, ну, це багатогранний спектр роботи. Поки що роботи на громадських засадах. Коли ми створимо структури, які будуть заробляти кошти, у нас буде все. Так, я коротко сказав, що нам треба робити, і ті, хто бажають змінювати, тому що інші етноси дуже добре можуть адаптуватися в інших державах і створювати свої комерційні структури. А ми, українці, повинні зараз зробити державу. Іначе лихо буде нам. Я вважаю, що наступного разу ми, коли зустрінемось, ми це обговоримо. Дякую всім за увагу.